Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні хочу розглянути актуальні новини, ну і чутки в чомусь. Про що мова? Мова про 4 жовтня. Щось то дуже до тої дати прив'язались, ніби там якісь ультиматуми Україні, щось там таке. Не знаю, звідки пішла інформація, перше джерело якось мені на очі не траплялось. Ну, але не в одному заголовці бачив цю цифру, ну, тому хочу подивитись, що ж там, власне, чекає Україну. Ну що, поїхали? Ну, давайте загалом запитаємо, чи це буде, який це буде день для України, да? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи який буде день для України 4 жовтня? Чи це буде звичайний день для України? Хай скажуть руни правду. Феху перевернуто. Ну, добре. Урус перевернутий. Ансус. Ага. Цікаво. Ну, добре, тут треба буде поколупати. Про що мова? Феху перевернута, Урус перевернутий, Ансус. Ну, не зовсім це буде звичайний день для України. Справа в тому, що. Тобто якісь цікаві події будуть. Про що мова? Феху перевернута, Урус перевернутий. Ну, ясно. Брак певний ресурсу, брак, хочеться сказати, брак коштів, брак зброї, да? А як би десь не прилетіло в той день десь по якомусь військовому об'єкту? Може і теж якісь склади, там щось такого плану. І ось Ансус, але будуть і гарні новини, однозначно, знаєте, несподівані притом гарні новини. Щось таке цікаве. Може бути пов'язане зі зброєю, ну а якщо взяти більш широко, то з фронтом взагалі. Ну, тобто несподівані хороші новини. Ну, також може бути якась спецоперація і наша. Цікава доволі саме 4 числа. А ну ж гаразд, давайте більш широко подивлюсь, що й до чого. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, ну, добре, опишіть мені, будь ласка, 4 жовтня цього року для України, як воно пройде. А скажіть правду. Пуста руна. Ну-ну. Альгіс перевернутий. Евас перевернутий. Кана.
Беркана перевернута. Іса. Наутіс перевернутий, нічого собі. Набірчик ще той, треба сказати. Угу. Цікаво. Що ми маємо? Пуста руна, Альгіс перевернутий, Евас перевернутий, Кано, Беркана перевернута, Іса, Наутіс перевернутий. Ну ось відразу пуста руна. Вищі сили за Україну і за українців. Але в той же час. Але чомусь Альгіс перевернутий. З захистом біда. Ну, тобто захист не справляється. Що, вітатимуть? Ну, схоже на те, що дійсно вітатимуть. 4 числа якраз. Ось, Альгіс перевернутий. Щось то незахищеним себе почуваємо. Якесь у нас обмеження можливостей йде, можливостей захисту знов таки. Якесь топтання на місці. Але ж це топтання на місці, це й певний рух вперед, просто що повільний. Да? Тобто, ну, на фронті, схоже, теж щось буде, але не прям таке, що бух і вах. Але, Кано, ну це успіх, да, це якісь гарні новини. Також, до речі, можуть бути несподівані гарні новини, саме з рухом пов'язані, так? Ну, це успіх на фронті, да, дійсно. Робота ПВО, ну, теж буде, да, але, схоже, що зіб'ють не все. Все-таки. Далі що? Беркана перевернута. Ну, та я ж таке. Відповідно, певна деградація проглядається, але чого? Деградація, ось і взагалі блокування йде. Таке собі, зв'язка доволі цікава. Блокування чого і оборони, відповідно. Ну, фронт, все на фронт. Тобто що, схоже, що 4 числа орки дуже-дуже активізуються, да? Що буде нам тяжко тримати. Ну, тобто це ніякий там не обвал, нічого такого, ну, але десь буде нашим дуже тяжко 4 числа. Ну і ось Наутіс перевернутий по фіналу. Руна долі перевернута. Ну, тобто, ну, по-перше, є варіант, що десь щось ще зміниться, да, це скільки там, 28 сьогодні. Ну, відповідно, є ще варіант, що щось поміняється з майбутнім, а з другого боку, це труднощі певні. Також, знаєте, ну, такі обмеження і труднощі, відповідно, з чим? Да з просуванням вперед якраз. Ну, явно про фронт мова, в принципі. Дуже цікаво. А ну, гаразд, давайте там, що там, нібито до переговорів нас будуть склоняти там 4 числа. Чому саме 4 числа? Звідки та дата взялася? Не знаю. Ну, десь хтось попрацював. Може, і російське ІПСО, допускаю. Добре, дякую за відповідь.
А ну гаразд, та давайте. Давайте на одну руну, буквально, щоб швиденько. Отже, скажіть мені, будь ласка, ця дата 4 жовтня, що там щось буде надзвичайне для України, це російське ІПСО? Хай скажуть руни правду. Та ще й що випало, ну, все, що треба знати. Феху пряма, будь ласка, бабло. Ну і відповідь взагалі да, якщо так. Ага, бабло, влуплене немале бабло. Російське ІПСО, видихає. <laughs> Да, на цьому, в принципі, можна розклади завершувати. Ну, гаразд, добре. Так, дякую за відповіді. Давайте подивимось уже, що до чого. Да, то от не додумався. Першим питанням треба було задати, а? Тож дивлюся, що щось не те, не йде якось дивно, а воно он що. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, ну, добре, скажіть мені, будь ласка, чи 4 жовтня цього року дійсно будуть Україні виставляти там якийсь ультиматум, там, чи якісь там умови, вимоги щодо там якихось то, ну, здачі території, там капітуляції, чи ще чого-небудь в такому плані? Хай скажуть руни правду. Дагас. Хагалас. Урус. Та не про те мова, <laughs> якщо так. Не, ні, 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 ні. То в іншу сторону, то ми подивились російське ІПСО. Тут про інше мова. Дагас, Хагалас, Урус. Та які це, скажіть, де я скажу, це припинення, якась там капітуляція або що? От не разу. Трансформація ситуації у нас відбувається, притом така, знаєте, стрімка і рішуча, злам ситуації, читайте. Трансформація ситуації йде, якщо взяти окремо, на бойових діях. Це ось бойові дії, мало того, наростання бойових дій, інтенсифікація бойових дій. Якісь там замирення, там, якісь ультиматуми і так далі. Не так би воно виглядало, от не разу. Тому таке, спокійно видихаємо, нічого там такого надзвичайного 4 числа не буде. А відповідно сама дата — це російське ІПСО. Все, видихнули, заспокоїлись. Хай далі гроші викидають на вітер, намагаючись нас там налякати. Удачі, що називається. Добре, ну на цьому все. Таке експрес буде відео маленьке. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!